Вночі йшов дуже великий ливень, просто лило як з відра, громихало, все небо було білого кольору. Я там зняла трохи відео, покажу вам. Чесно, я була в шоці. Я прокинулася з тим, що в мене дуже міцний сон. Я реально навіть злякалася, настільки був гучний удар грому. Це була якась жесть. Я думала, що ми сьогодні будемо плавати. Але на ранок все просохло, залишився тільки мокрий асфальт. По дорозі до моря відкриваються такі от види. Я ж вам кажу, що прогулюватись дуже навіть прикольно. А ще мені подобається раненько вставати і кудись іти гуляти, тому що людей практично немає. Тишина, спокій, можна все спокійно порозглядати. А он же і море видніється. І йти до бережка десь хвилин п'ять. Але є нюанси. Зараз я вам про них розкажу. А ось це кошенятко, що жило в моїх друзів. Бачите, воно вже впізнає по голосу і йде на ручки, да? Манюк, малюк. І от він жив біля отелю день, а тепер живе біля моря, бачите? Да? Малючок, бурундучок. <laughs> Гляньте, які в них очі. Я ж вам кажу, вони супер худенькі, активні і гарненькі такі. Ніби нафарбовані в них очі. І їм подобається, коли їх гладять. Вони муркають, да, малюк? І он теж біжить його брат чи сестра. Поїздку ми плануємо спонтанно. Отелі ми шукаємо вже в дорозі. Відповідно, про місця, їх опис і все інше ми не встигаємо читати. Тобто ми приїжджаємо по факту. Так от, хочу сказати з приводу цього міста Іхала. Ми його умовно з друзями назвали містом пенсіонерів, тому що їх тут реально дуже багато. І це таке спокійне, розмірене місто. Із плюсів хочу відмітити види. Тут суперові види. От реально, особливо коли вночі світиться це місто, то взагалі супер-пупер, я б так би сказала. Коли ми тільки сюди приїхали ввечері і полізли купатися, а, ну, практично вночі, це були неперевершені емоції, і гарно, і тепло, і вода супер прозора. Тепер з приводу води. Це затока, це не вихід у відкрите море. Відповідно, тут досить мілко. Можна йти досить далеко, і тобі буде по груди або шию. І це, в принципі, прикольно якраз для тих же самих пенсіонерів або дітей. Так? Тому ми так і розуміємо, що пенсіонерів тут багато, тому що тут комфортно купатися, плюс тут піщане дно практично всюди. Тобто камігалька йде тільки там на початку, а далі вже йде пісок. Це плюси. Тепер поговоримо про мінуси. А мінуси в тому, що вода така прозора тільки рано вранці, як зараз, або пізно ввечері. В обід тут просто болото. Люди піднімають мул, чи що вони там піднімають, я не знаю. Тут їх Тисячі просто купаються, і вода на берегу взагалі чорного кольору. Ми коли прийшли сюди в обід, ми просто офігіли і думали, що це за болото. В обід вода тут на бережку взагалі супер брудна. Я так розумію, що це через те, що піщане дно і дуже багато людей і піднімається баламуть. Бо ми коли купалися вночі, то вода була прозора. Людей, як ви бачите, реально багато. Ну, якщо ти, типу, не, не бачив іншого моря, да, в Чорногорії, то, в принципі, може, ти й подумаєш, що це ок, але ж то ми бачили, яка буває вода кришталево прозора. Але і тому ми йшли аж за буйки, і там було чисто, відносно. Не так чисто, як на першій нашій локації, але терпимо, ноги видно, і, і то добре. Е, звісно, комфортно, що є пісок, але в принципі враження, що купаєшся в якомусь болотці. І, звісно, ми тут покупалися годинку і поїхали в Стефінові <laughs> на їхній пляж. Все це ви побачите далі в відео. Також, бачите он ту будівлю? Ми думаємо, що це був якийсь санаторій, чи був, чи є, тому що тут дуже багато людей-колясочників. Там навіть напроти цього, цієї будівлі є поддон, по якому можуть скачуватись коляски, так? І тут, звісно, для них норм, тому що дно піщане, не глибоко, вони можуть реально на колясці собі спокійненько з'їжджати і якби купатися. І також тут багато людей з перев'язаними руками, ногами, тобто, ну, можливо, вони сюди приїжджають як на оздоровчий курорт. Погляньте, скільки тут маленьких крабиків. Я спочатку злякалась, думала, що це якісь пауки, а потім придивилася і зрозуміла, що це крабуськи маленькі. Ну, їх тут реально багато. Я більш ніж впевнена, що більше я сюди не приїду, так як мені не підходить якість води. Але я рада, що все-таки тут побувала, тому що види тут просто бомбічні. Можна, якщо ви подорожуєте машиною, заїхати, зробити там пару фоточок собі на пам'ять і поїхати далі. Купатись не рекомендую, а от приїхати подивитись дуже навіть класно. Да, і з пляжами тут трошки напрягло, там вдалині є місцевий пляж, але там реально людей супер багато. А тут по всій набережній трапляються такі от закоулки, їх всіх заставляють, звісно ж, вони всі забиті. До речі, це один із самих великих пляжів по набережній, бо далі йдуть або приватні з такими <laughs> причальчиками, ну, або взагалі малюсінькі кусочки. Тому люди часто засмагають просто на бетоні, де можуть впасти. Ну, ось вам, наприклад, один із міні-пляжів. Бачите, такий хоп-хоп і все. І в обід він тут весь забитий, щоб ви мали на увазі. Вода зараз настільки прозора, що я бачу, як рибки плавають. Аж не віриться, що вона в обід буде, блін, одною мулякою. Але разом з рибками можна розгледіти й велику кількість водоростей і, на жаль, пакетів.
Гуляючи по набережній, знайшла такий от двір отелю. Мені він дуже сподобався за своїм оформленням. От пальми мене приваблюють завжди. До речі, не розумію приколу, отель видно, що дуже дорогий. Ну, що видно, ми навіть запитували, він реально дуже дорогий. Ох, захисник який. Але, ну, в чому сенс? Жити біля помийок? Не знаю. Якщо, може, хтось раптом відпочивав і знає, в чому прикол, то напишіть. Бо навіть з малою б дитиною я не приїхала б сюди відпочивати, незважаючи на те, що тут мілке і піщане дно, тому що в обід на бережку, а дитина де буде купатися на бережку? Там реально багнюка, тобто все мутне, чорне і, і негарне. Ну, я б не хотіла, щоб моя дитина в такому купалась. Тому цікаво почути ваші роздуми, хто сюди приїжджає відпочивати. Можливо, такі заїжджі туристи, як ми, які їдуть і не знають, куди вони їдуть. Але чомусь мені здається, що всі інші люди більш свідомо відносяться до планування своєї подорожі і уж точно читають, куди вони їдуть. А ви як думаєте? Вирішила ближче показати цей умовно санаторій і їхній пляж з, з поддоном, заїздом для колясочників. Можливо, для вас це буде корисною інформацією при плануванні подорожі. Ну, зараз вода реально прозора, але о, ужас, що робиться на дні. Тобто, я не знаю, чи передає камера, але там просто жорстко. Коротше. Ну і бачите, купаються в основному зараз одні люди похилого віку. Але види круті. Можна також тут порибалити, що люди й роблять. Прикол цієї рибалки ще в тому, що ти реально бачиш, що відбувається з твоєю наживкою під водою і хто на неї клює. Навіть спуски і підйоми тут зроблені так, щоб було легко проїхати з коляскою. І, скажімо так, я вам можу рекомендувати відпочинок тут тільки за рахунок того, що у вас буде машина і ви будете їздити купатись на інший якийсь пляж. Так, в принципі, тут ціни адекватні на житло. Види теж тут красиві, але купатися тут де.